Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Президент України Володимир Зеленський під час прес-конференції у кулуарах саміту з питань безпеки «Діалог Шангрі-Ла» у Сінгапурі відкрито звинуватив керівництво Китайської Народної Республіки у спробі зірвати саміт миру у Швейцарії. Можна не брати участь у цьому саміті, можна не допомагати Україні і цивілізованому світу закінчити війну. Але мені здається, зривати саміт миру, робити кроки для того, щоб послаблення було рівня присутності лідерів, присутності країн, робити все, щоб деякі лідери не доїхали до саміту миру, тиснути на них, це вже точно не наближає мир, підкреслив Володимир Зеленський. І це, на його думку, не тільки підтримка Росії, це фактично підтримка війни. Бо якщо ти не підтримуєш саміт миру, значить все, що відбувається, для тебе є нормально. Варто нагадати, що Китайська Народна Республіка перейшла у справжній дипломатичний наступ з метою послабити вплив саміту миру і навіть зірвати присутність на ньому багатьох країн глобального півдня ще кілька тижнів тому. За великим рахунком і дипломатичне турне представника Міністерства закордонних справ Китайської Народної Республіки Лі Хуея, і його віртуальні зустрічі з радниками з питань національної безпеки та іншими високопоставленими чиновниками багатьох країн глобального півдня, і оприлюднення Міністерством закордонних справ Китайської Народної Республіки власного бачення закінчення війни, з яким погодилися і голова ка ен ер Сі Цзіньпін, і президент Російської Федерації Володимир Путін, і президент Бразилії Лула да Сільва, вже стали фактично першими кроками до зриву саміту миру і зниження рівня представництва на цьому саміті. Офіційна відмова Китаю надсилати будь-яку свою делегацію на саміт, тому що його організатори не виконали, по суті, головної умови Китайської Народної Республіки – присутності у Швейцарії високопоставленого представника Російської Федерації, очевидно, очільника російського зовнішньополітичного відомства Сергія Лаврова, також можна назвати демонстрацією небажання не просто брати участь у саміті миру, але й вплинути на керівників країн глобального півдня, щоб і вони не приїхали на цю зустріч. Але варто зазначити, що Пекін не просто оприлюднює власне бачення, як сказав президент України, і не просто підкреслює, що його делегація не буде присутня у Швейцарії, але й рекомендує іншим країнам, які цінують хороші стосунки з Китайською Народною Республікою, також не брати участі у саміті миру, а натомість зайнятися підготуванням альтернативної міжнародної конференції, організатором якої Китай, очевидно, бачить або власну країну, або близькі до Китайської Народної Республіки країни, члени БРІКС. Так що можна чітко сказати, що Китай дійсно вирішив провести справжню дипломатичну дуель із Україною. І при цьому керівництво Китайської Народної Республіки усвідомлює, що його вага у світі і натомість на глобальному півдні є набагато більш важливою і переконливою, ніж вага Російської Федерації. За великим рахунком, Росія не може тиснути на країни глобального півдня і чимось їм погрожувати, тому що вона сама зацікавлена в тому, щоб ці країни купували її нафту. Саме у стосунках із країнами глобального півдня Росія вбачає шанс для того, щоб зменшити ефект західних санкцій і разом із цим продовжувати кроки по подальшій мілітаризації російської економіки і продовженню війни з Україною, яка була і залишається головним політичним завданням російського очільника Володимира Путіна. А от Китай є важливим інвестором для глобального півдня. І, звичайно, керівники країн, які сподіваються на хороші економічні взаємини з Китайською Народною Республікою, зараз кілька разів замисляться перед тим, як вирішувати, чи варто їм самим відвідувати саміт у Швейцарії, чи надсилати туди представницьку делегацію. Окрім того, за великим рахунком, спробою зриву саміту у Швейцарії є саме оприлюднення альтернативного бачення миру в Україні, яке зараз активно просуває Міністерство закордонних справ Китайської Народної Республіки, пропонуючи лідерам країн глобального півдня солідаризуватися саме із китайським підходом. І треба сказати, що тут вже є результати, тому що ми знаємо, що цей варіант мирного плану вже називається навіть не китайським, а китайсько-бразильським. І ніде правди діти. Я думаю, що найближчими днями або тижнями ми побачимо ще кілька важливих країн серед союзниць Китаю і Російської Федерації, які підтримують це бачення.
Адже тут є серйозна розбіжність між розумінням справедливого миру, яке захищає Україна, принаймні як підхід до перемовин, миру, який пов'язаний з повагою до міжнародного права і з відповідальністю агресора за ту війну, яку Росія розпочала проти України, тощо. І китайським баченням, яке пов'язане насамперед із замороженням російсько-української війни. Якщо уважно подивитися на ці пропозиції, які сьогодні висуваються керівництвом Китайської Народної Республіки, ми бачимо, що Україна мала б погодитися на призупинення цієї війни без будь-яких реальних гарантій для власної безпеки. І це вже досить серйозний удар по українських національних інтересах. Що про жодні перемовини щодо відновлення територіальної цілісності України навіть мови у цьому плані не йдеться. Натомість Китай намагається просунути як найголовніші пункти те, що турбує саме його. Насамперед, збереження фінансових інституцій і міжнародних торгівельних шляхів, запобігання ядерній небезпеці. І тут можна сказати, що українські і китайські позиції збігаються хіба що у пункті, пов'язаному із незастосуванням ядерної зброї. Це, звичайно, важлива частина китайської позиції, яка так чи інакше може впливати на уявлення президента Російської Федерації Володимира Путіна про його можливості щодо використання цієї зброї у війні з Україною. Однак, якщо Путін бачить, що він може продовжувати цю війну у невизначено довгий термін, і що Китай готовий допомагати йому як економічно, так і у відновленні військово-промислового комплексу Російської Федерації, то виникає питання, а навіщо взагалі Володимиру Путіну використовувати ядерну зброю, коли замість ядерної зброї він може співпрацювати із часом, із часом, який дозволить йому сподіватися на продовження війни на виснаження. І саме тому Пекін сьогодні зриває навіть не саміт миру, а перспективи того, що цей мир буде досягнутий у російсько-українській війні, принаймні у найближчі роки. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Patreon Buymeacoffee, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!